двадцять дев'ятого листопада в Україні утримуватиметься хмарна погода. Опади очікуються в більшості регіонів. Дощі подекуди із мокрим снігом йтимуть у західних областях, а також на Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині та Одещині. На решті території без опадів. Значних морозів ще не буде. Уночі температурний максимум становитиме мінус шість градусів, удень подекуди до плюс дванадцяти. Хмарну і хмарну з проясненнями погоду синоптики напророчили двадцять дев'ятого листопада на Полтавщині. Без опадів. Температура повітря вночі знизиться до мінус трьох градусів, удень підніметься до нуля. Від самого ранку в Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. Вони не зникатимуть із небосхилу до завершення доби. Своїми променями лише зрідка крізь них пробиватиметься осіннє сонце. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці мінус два градуси, денна становитиме плюс один. У Горішніх Плавнях останнього дня робочого тижня триматиметься хмарна з проясненнями погода. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс один, вночі два градуси морозу. Вітер південно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували дванадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого – п'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.